Від початку року інтернет гуде про вихід нового творіння From Software. Вже тривалий час люди як облизують, так і хейтять Elden Ring. А я, як особа, що завжди слідкує за трендами і старається вибитись з топи, тоді, коли вже перевалило через середину двадцять другого року, роблю огляд на ді ес один. Я актуальність. Не те, щоб я відчував себе прикро, та я вірю, що колись прийде час і я буду популярним блогером, що зможе дозволити собі нормальне залізо і покупку ігор на релізі. Так чи інакше, ще тільки плануючи свою діяльність на YouTube, я вже знав, що хочу поговорити про душевну серію і про ді ес один зокрема. І зараз, коли настав цей час, переді мною виникло наступне питання. А що я хочу сказати? Я міг би розпочати розповідь про свою історію, якийсь новий досвід у грі, що й робив в попередніх роликах, паралельно розкривати якісь неочевидні нюанси, але з темними душами далеко не все так просто. Може, хтось взагалі не у курсах про темнодушний двіж, або знання закінчуються чимось типу, ну там складно, хардкококор. Саме тому я вирішив зробити розповідь про найбільш розповсюджений Dark Souls Experience, паралельно даючи вказівки, які зроблять ваше проходження максимально комфортним. Виключно героїчна розповідь типового гравця, що вперше зайшов у гру і діє, виходячи тільки з тої інформації, яка йому кидається в очі. Коротше, це буде відео, яке зможе зацікавити гравців незнайомих з грою, а володів мало би викликати легеньке відчуття ностальгії. Та перш ніж перейти безпосередньо до гри, надам слово людині, що в міру свого досвіду, який конвертується у творчість на каналі Відьмак Галицький, пояснить незнаючим адептам Dark Souls, що то таке ваші темні душі і чому вам варто ознайомитись з даною серією ігор.
Я щиро вдячний Койоту за те, що запросив мене розповісти вам про Dark Souls. До речі, підписуйтесь на його канал і напишіть будь-який коментар, бо це допомагає просувати відео алгоритмами YouTube. Круте ж відео? Давайте. Я впевнений, що хоча б одну гру серії Souls має спробувати кожен геймер, бо переоцінити вклад Dark Souls в індустрію просто неможливо. Хоча першою грою жанру Souls-like вважається Demon Souls, саме Dark Souls популяризувала жанр, серію, звеличила Хідетаку Міядзакі до рівня бога і змусила всіх думати, як перетворити свою гру в Souls-like. Але досі ніхто не зробив цього краще, ніж From Software.
面白いゲーム作るつもりなので、ぜひ期待してください。
Хоча у Dark Souls є стійка репутація надміру хардкорної гри, вона позиціонується як гра чесна до гравця, незалежно від його особливостей. Тут немає рівней складності, але кожен фанат скаже вам, що граючи за мага, ви спрощуєте всю гру, наче вибираєте легкий рівень. Адже в основі своїй Dark Souls про те, що чим краще ви розумієте її механіки, тим краще граєте. І не має значення це вибір класу чи розуміння таймінгів для ухилянь.
Бойова система темних душ – це типічний hack and slash із слабкою та важкою атакою, блоком та ухилянням, роль котрого виконує в основному перекат. Але бої тут більш повільні, адже приправлені обмеженням у вигляді шкали витривалості. Власне, менеджмент витривалості – це ключ до перемоги. Рівні побудовані в найкращих традиціях метроїдваній – це заплутаний лабіринт із зрізами шляху і потаємними стежками, що теж є індикатором кращого розуміння гри, тому що тут не тільки немає мапи, але й сама гра ніколи не вестиме вас за руку до цілі, ви маєте все зрозуміти самі. В цьому і полягає імерсивність. Я вірю, що Dark Souls та Souls-like в цілому – це ігри про те, як гравець стає сильнішим через смерть, розширюючи своє розуміння гри. Пішовши по неправильному шляху і зіткнувшись із ворогами, що поки вам не по зубах, ви мусите зрозуміти, що просто рухатись варто в іншому напрямку, але до цього ваш персонаж обов'язково загине. Загинувши від чергового удару ворога, ви зрозумієте, як краще від нього ухилятись, блокувати, як атакувати, а може й взагалі відкриєте для себе незрозумілу до цього моменту механіку. Сюжет в Dark Souls подається дуже незвичним для сучасних ігор способом, тому що, знову ж таки, гра вважає, що чесна по відношенню до гравця. Як і в реальному житті, вам ніхто не розжовуватиме кожну деталь цього світу. Пізнання історії відбувається через уважне ставлення до діалогів, описів предметів і навколишнього оточення, та багато в чому від ваших здогадок, від інтерпретації тих чи інших подій, свідком котрих ви стали. Адже ставши свідком злочину в реальності, не буде незнайомця, що відсторонено перекаже вам всі деталі події. Ви робите висновки із безлічі деталей. Так працює і Dark Souls. І хоча всі ці елементи окремо не є чимось інноваційним, всі разом у поєднанні з філософією смерті як внутрішнього ігрового бафу, тобто підсилення, Dark Souls породила, якщо не новий жанр, то точно вже нову течію у відеоігровій індустрії, надихнувши розробників як Ubisoft, так і маленьких інді-студій додати щось із Dark Souls і в свої ігри. Навіть якщо більшість цих ігор – це дешеві підробки в Steam, в котрі просто неможливо грати. Так чи інакше, перша частина Dark Souls по праву вважається найкращою серії та однією із найкращих соулслайків взагалі. І вона стане чудовим способом познайомитися з іграми маестро Міядзакі для будь-якого гравця.
Перед початком ще скажу, що юзав українізатор, посилання на який буде в описі. В описі до роликів Darksiders я теж залишав посилання на українізатор, просто в відео не згадував. Але якщо що, знайте, що такі є і користуйтесь. Пишіть авторам українізаторів приємні відгуки і тому подібне, їх праця дуже важлива. Що ж, мої маленькі клешнелапі друзі, Натиснувши кнопку «Нова гра», ви зіткнетесь з резонним запитанням.
Хто я?
Створюємо жінку своєї мрії або чоловіка, якщо ви натурал. Ви, звісно, вправі качатись як хочете, але для повноцінного Dark Souls Experience раджу бути все ж воїном ближнього бою. В грі найбільший імпакт має велика і важка зброя, тому доведеться качати витривалість і силу. Та й коли ввімкнуться сервери гри і до вас з братюнями вторгатимуться темні духи, не хотілося, щоб вони спостерігали за збіговиськом ел ге бе те магів, а бачили Real Піларменію і з думкою, які ж шановані молоді люди перед нами, з теплом згадували краєвиди з діри в стіні фортеці Сена. Для моїх теперішніх амбіцій найкраще підійде клас воїна, і як дар беремо все ключ. Навіть не згадуйте ні про які спідрани. Факт, приємніше відкривати якісь невідомі двері, ніж їх не відкривати. Після створення персонажа старечий жіночий голос закидає нам базу тутешнього лору. Справа така. За класикою міфів про створення світу спочатку, в еру древніх драконів, не було нічого крім туману, сірих стрімчаків, віковічних дерев та безсмертних драконів, але потім з'явився вогонь і надав світу протилежні по своїй суті речі, що й вивело світ з нейтрального нічого до якого-не-якого життя, та як вогонь дав поняття світла, з'явилася і темрява, з якої народились нові істоти, які віднайшли в вогні душі лордів, своєрідних богів цього світу, що й уособлюють ці протиріччя. Ніто, повелитель мертвих, відьма із Заліту з доньками хаоса, Гвін, лорд сонця, і непримітний пігмей, про якого так просто забути, і про якого ми легко забудемо до пори до часу. І тільки но з'явившись, лорди почали війну з драконами, які були пережитком минулих світових порядків, а для того, щоб жити по-новому, треба прощатись старим. Гвін збивав луску блискавками, відьма із Заліту із доньками створили вогняні бурі, а Ніто травив хворобами, та й між драконів був зрадник. Сіт, який народився без луски і через це був смертним, приєднався до Гвіна. Так Одін здолав титанів і почалася ера вогню, і так як з вогнем з'явилось протиріччя, так світ, який з'явився з його загорання, мав зникнути в його попелі. І проявилось це у вигляді прокляття, яке змушує людей після смерті блукати землею, доти, поки не погасне остання іскра першого полум'я. Всіх мертвяків було вирішено звозити на північ до останнього їх пристанку, де вони й чекатимуть кінця всього, така і наша доля була б, та в нашу камеру невідомий лицар скидає труп, на якому ми знаходимо ключ, і починаємо подорож. Замість людського туторіалу нас вітають надписи на підлозі, і для того, щоб щось дізнатися, нам треба спочатку виявити мінімальне бажання чи старання. Варто звикати відразу до цього, адже Dark Souls – це не та гра, яка в казуальній катсцені скаже, що робити і куди йти. Та заради справедливості скажу, що в їбеня інфа теж не буде захована. Так, власне, і тут, невже ці надписи такі вже й непомітні? Навряд! Після того, як вилізли з тюрячки, нам на очі потрапляє перше багаття в грі, що і є свого роду чекпоінтом, де ми і відпочити можемо, і рівень прокачати. Та спочатку нам варто остаточно звалити з в'язниці. Ага. Привіт.
В боротьбі з першим босом психіка початківців зазвичай, якщо не ламається, то як мінімум дає тріщини. А все тому, що всі вже звикли, що боса треба перемогти. Та не цього разу. Якщо ви будете досить уважні, то побачите відкриті двері поряд і побіжите до них. Тут ваше навчання продовжиться, так само, як і тривало досі. Та одна із істин, яку ви дотепер мали засвоїти, це те, що деяких ворогів буде легше уникнути, ніж убити. А зараз знаходимо залишки нашої амуніції, піднімаючись по сходах нагору, не потрапляємо під валун, відкриваємо зрізку до першого вогнища і, що важливо, заглядаємо в діру, яку пробив знайомий нам валун. Зараз ми маємо честь потеревенити з нашим рятівником, який мав невдачу впасти з даху і трішки ледь не здох. Він повідає нам легенду, яку розповідали в його сім'ї.
Thou who art undead art chosen. In thine exodus from the undead asylum, maketh pilgrimage to the land of ancient lords. When thou ringeth the bell of awakening, the fate of the undead thou shalt know.
І з радістю, що може померти, віддає нам флягу з естусом, що є свого роду скарбом для мерців. Коли ми його залишимо, почуємо, як він самовипилюється і його душі нараховуються на наш депозит. Тут без якихось особливих переходів просто розповім про систему економіки, яка так жахає новачків. Ваша валюта – душі. Після смерті ми втрачаємо всі душі. Так, мій маленький казуал, твої кров'ю і потом зароблені душі обнуляються, варто натиснути на ту кнопку. Та на місці твоєї смерті вони чекатимуть свого господаря у вигляді калюжі крові і назавжди зникнуть аж після другої смерті, якщо ти не встиг їх підняти. За душі біля багаття можна прокачувати рівень або торгувати чи покращити зброю в дружніх ен пі сі. Що ж, гляньмо на годинник. О, час давати пиз. Навіть з моїми кривими руками це не так вже було і важко. Тепер можна звідси звалювати. Вітаю вас в храмі вогню. Перше опинившись тут, будь-яка здоровомисляча людина піде до першого ж ен пі сі, що, о диво, пояснить вам і за механіку людяності, яка працює так само, як і лічильник душ, тільки крім цього дає певні плюшки, такі як шанс дропу, збільшення захисту, можливість взаємодії з фантомами і, що найочевидніше, перетворює вас з Dead Inside в нормальну таку звичайну людину. Якщо подопитуватись, він навіть розповість, що вам робити, буквально опише маршрут ваших майбутніх пригод, і це всього в двох кроках від багаття.
Ну, хочете, розкажіть мені ще щось про те, як важко зрозуміти, що робити в цій грі. Хіба для кончених деген? Та я не сперечатиму, що для більш глибокого пізнання як лору, так і сюжету треба напрягтись і перечитати стьобаний йос описів різних предметів та зустріти персонажів, для розмови з якими доведеться подовбатись, щоб їх знайти. Тільки це не обов'язково, щоб пройти гру, отримати від неї задоволення і зрозуміти класичний такий сюжетик. Повернімось до гри. Зі слів чувака зрозуміло, куди йти, по сходах і вперед, та скажіть, хто буде бігти туди відразу. Будь-який гравець захоче полазити по околицях і, знаєте, не дарма. Ось тут лутаємо ніштяки і зістрибуємо на цвинтар, бачимо світіння луту і не кажіть, що ви не хочете його. Скелети, звісно, вас їбуть, що натякає, далі йти не варто. Та їх вбивати не обов'язково, щоб забрати такий от сексуальний для новачка меч. Багато хто взагалі вважає, що він найкращий для першого проходження. Велика шкода, красивий розмах, непогано б'є по балансу. Правда, вимоги для адекватного користування відповідні. Та якщо вкачати десять спритності і шістнадцять сили, спокійно користуйтесь ним в дворучному хваті. Прямуємо до міста мертвяків, по дорозі можете забрати кільце на одну безштрафну смерть і, минувши бомжів, доходимо до нашого наступного чекпоінту. Неподалік знаходимо торговця, в якого можна прикупитись луком і сотнею другої стріл. Вона вам знадобиться для отримання зброї, що полегшить перші години проходження. І я не казатиму, як знайти катану, бо, як уже натякав на початку відео, гейством ми займатися не будемо. Нас цікавить справжній чоловічий секс. Дорогою до першого боса відкриваємо усе ключем двері, за яким знаходимо мазь, що втамує наш біль і посилить чиїсь короткочасні страждання. Поки не чіпайте шанованого чорного лицаря.
Yo, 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 I'm joking, I'm joking, I'm joking, I'm joking, I'm joking. Stop, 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 ah, stop, stop the brake, stop, stop.
Обов'язково вбиваємо кришталеву ящірку, отримуючи ще більшу мотивацію уважно пилососити локації даної гри, і йдемо на зустріч з вельмишановним Таурусом. Спочатку він перед нами не з'явиться, даючи можливість підготуватись до сутички. І насолоджуємося тим, яким важким є дане творіння відеоігрової індустрії. Далі ми зустрінемось з персонажем, який породив багацько мемів і став пізнаваним символом серії Dark Souls.
I am Solaire of Astora, an adherent of the Lord of Sunlight. Now that I am undead, I have come to this great land, the birthplace of Lord Gwyn, to seek my very own son. <laughs>
Насолодімось ще трішки його присутністю, бо більше я не зосереджитимусь ні на ньому, ні на інших необов'язкових для проходження персонажах.
We are amidst strange beings in a strange land. There's no telling how much longer your world and mine will remain in contact. But use this to summon one another as spirits, cross the gaps between the worlds. <laughs>
Перед тим, як перейти в наступний міст, раджу трішки зачекати, а потім з усіх ніг бігти. Тут варто спуститись і відкрити шорткат до попереднього вогнища. Та, уявляєте, це місце розташоване прямісінько під ось цим. І це тільки маленький приклад геніальності тутешнього левел дизайну. Під час гри, щоразу відкриваючи для себе близькість деяких місць, будете ловити себе на думці, як же ж круто тут знаходитись. Між мостом і вогнищем буде захована зброя, яку ми і отримаємо з допомогою лука ось тут, тут. Та ось тут. Беріть лук і стріляйте по хвості, поки він не відвалиться. А я не буду, бо я прогеймер і мені не треба поблажок від гри. Вітаємо з ще одним чорним лицарем і, мабуть, краще залишити його теж. Я ж його вбив, мені випав його щит, та вас цікавитиме дещо інше. Добігаємо до кінця локації, де в даного молодого чоловіка віджимаємо титаніт і душу берегині вогню, що позаду. Біжимо до багаття, де поверхом нижче знайомимось з ковалем Андре. Будьте акуратні, коли розмовляєте з ним, якщо ненароком вдарите, зрозумієте, що він не той, з ким хочеться сперечатися. Зараз настав час в рази спростити ваше проходження, і допоможуть нам в цьому уже знайомі чорні лицарі, а точніше їх причандали, що є одним із найкращих предметів для анігіляції ворогів у грі, безумовними перевагами яких є велика шкода, доступність з самого початку гри і простота в прокачці, і, як приємний бонус, додатковий усім демонам.
Damage.
Використовуємо десять людяностей для максимізації шансу дропу предметів і вирушаємо. Та щоб не бігати дуже багато, прокладу вам найоптимальніший маршрут. І почнемо ми не з тих двох, а з того, на алебарду якого наярюють всі спідранери. Від теперішнього вогнища спускаємось вниз, оминаємо титанітового дімона і біжимо прямо до першого повороту направо. Ні в якому разі не пропускаємо ящірку. Якщо ж не пощастило, просто на місці перезаходимо в гру. Спускаємось вниз, тримаючись правого боку, і зустрічаємо нашу ціль. Раджу оминути його, добігши до наступного вогнища на випадок непередбаченої смерті. Покінчивши з ним, лутаємо щит на реген стаміни і направляємось в ліву сторону локації, де буде гідра і закрита вежа. Гідра якось згодом, а в вежі найсильніший на даний момент чувак, з якого способом закрутити, щоб знудило, спробуємо вибити його топ-кільце, яке допоможе взяти зброю поважче і перекатуватись плюс-мінус нормально. Піднімаємось наверх вежі і, о диво, ми в місті мертвяків, де по знайомому маршруту добираємось до наступних двох лицарів. Якщо вам, як і мені, не пощастило нічого з них вибити, ми зараз можемо спробувати своє щастя ще у двох шановних. Та тут не все так очевидно, як у всьому попередньому проходженні. Ми повертатимемось в притулок нежиті. Для цього ми повинні повернутися до місця, де забрали душу хранительки вогню, тільки тепер курс від неї ліворуч до ліфта, який опустить нас прямісінько до храму вогню. Тепер слухайте уважно.
Йдете до ліфту, зістрибуєте з нього, паркурите на колону, звідси наліво, зістрибуєте на наступну будівлю і лутаєте ключик. Потім повторюєте ці фінти і прямуєте вже направо до воронячого гнізда, де прикидаєтеся яєчком достатньо довго, щоб ворона повірила вашій акторській грі. Один з лицарів чекатиме вас поряд з вашою старою камерою. До речі, раджу вам поки обходити центр арени боса боком, бо швидш за все з цим шановним ви поки не готові зустрітися. Ключ, який ми забрали з даху, використовуємо на другому поверсі будівлі бродячого демона задля одного іржавого кільця. Це той випадок, коли головне функціонал. Другого лицаря можна знайти, якщо йти тим же шляхом, що і в перший раз. І якщо ви не я, то хоча б в одному з п'яти випадків вам щось та й випало. Ну а якщо ви такий же щасливчик, то нічого страшного. Зараз я розповім, як ви можете покращити свою зброю більш звичним способом. Якщо вам сподобалось, припустимо, звичайна сокира, може цвай, може спис, байдуже. Я захотів сокиру. Поки ви можете прокачати її на плюс п'ять з допомогою маленьких уламків титаніту. Та це не межа. Вже зараз, не сильно напружуючись, ви можете прокачати її на плюс десять. Для цього вам потрібне вугілля, яке сховане не так далеко. Біля важеля, що відкривав ворота поряд з кабаном, можна знайти ключ, що відкриє двері біля моста з віверною. І там ми спустимось в типове гетто з собаками, бомжами і бидлом, якому не йметься віджати ваші чесною працею зароблені душі. І по класиці хтось всю цю панібратію повинен кришувати. І якщо ви думаєте, що я скажу, як легко вбити тутешнього боса в чесному бою, ви помиляєтеся, бо тільки но зайшовши до нього, вас опустять його шавки. І задля відновлення справедливості я покажу, як вбити його, не заходячи на арену. Забираємо ключ від наступної локації і прямуємо до неї. Повністю досліджувати її не буду, тільки забираємо у леді м'яснички вугіллячко і звільняємо піроманта, в якого уже в храмі вогню попросимо рукавичку, що знадобиться пізніше. Зараз прокачуємо скільки можна нашу зброю. Після плюс п'ять потрібні великі уламки титаніту. Якщо вам пощастило вибити щось у чорних лицарів, для прокачки знадобиться мерехтливий титаніт. Скажете, койот, так, на все це душі треба. Де фармити? Ну, на первах можете тригерити віверну і перезапускати її біля багать. Коли ж ваші апетити виростуть, купіть у Андри ключ і прямуйте садом, прямо не повертаючи до гідри, де й надибаєте двері, які він прикриває. Поряд буде секретне багаття, не забудьте про нього. Тут методом, який назвімо паровозик Томас, запрошуємо мешканців даного садка прогулятися до
Hello, darkness, my old friend.
Так робите, допоки не нафармите скільки вважатимете за потрібне, чи доки вам не набридне, опісля поговоріть з кицею і вступіть в її орден. Тут варто було б розповісти про ковенанти, та поки сервери лежать, мені впадляк. Після розмови з кішечкою поряд з'явиться персонаж, що зветься Шива зі Сходу. З ним теж треба буде поговорити. Тепер час дзвонити в дзвін, та спочатку треба розібратися з його охоронцями, які не просто так вважаються покаранням як новачків, так і бувалих гравців. З горгулями, чи як висловилися автори українізатора, горголями дзвону. Не брехатиму, може бути важко. Навіть дуже. Хіба ви все ж надибали зброю чорних лицарів і прокачали її трохи. Тоді першу горгулю можна вбити до того, як прийде друга, з якою уже розібратись буде непроблемно. А так доведеться побігати. Можливо, навіть від багаття. Мені ж тільки з дефолтною сокирою було не надто складно. Правда, й щит в мене не з простих. Завершивши з ними, піднімаємось на верхівку будівлі і дзвонимо в дзвін. Коли спустимось, вчимо у чувака зі Скайріму козирний жест і обов'язково запам'ятайте його, адже станеться якась хуйня, саме він зможе вам допомогти. Чи то продати камінь очищення від проклять, чи замолити гріхи. Буквально. Так як в один дзвін ми вже подзвонили, час до другого. Пам'ятаємо, що напрямок донизу, і вже здогадуємось, що можна спускатись повз демона Капрофіла, та нах воно вам треба. Не дарма ж усе ключ брали. Напрямок буде теж вниз, тільки від храму вогню. Раджу відразу закупити ящики у Андре, що дозволять покращувати і ремонтувати зброю самотужки біля багаття. Під храмом вогню опиняємось в такому чудовому місці. Прямуємо в долину дрейків і спускаємось в прекрасне місце, яке англійською називається Blighttown, а в нас, о хвала перекладачам, іменується Гнилодолом. Відчувається особливе ставлення до цих країв. І не просто так, адже вони мають неймовірну здібність намертво закарбовуватись в пам'яті кожного гравця. Ваш психічний стан спробують пошкодити жирні й тонкі, якщо їх минуло, наздоженуть вогнедишні шавки, яких здалеку прикриватимуть дрищі, що метають отруйні дротики. Якщо їм отруїти вас не вийшло, то знайомтесь з чумомалярійними комарами і думаєте, хоч внизу все окей. Член. Пробуйте побігати по болоті, в якому рухатись неможливо, так ще й воно тебе травить. На вас похуй. В цій поминній локації нам і знадобиться іржаве кільце, адже з його допомогою можна нормально рухатись по коліна в гім. Швиденько знаходимо багаття і тримайтесь. Ми трішки піднімемось задля закляття, що охоронятиме оцей глист. Дорога відверто душна, та нічого страшного. Воно того варте, адже це закляття бустить шкоду, завдану вами на сорок відсотків. Правда, ціною підвищення шкоди по вам і убавлянням певного відсотка здоров'я кожної секунди. Але сорок відсотків то є сорок відсотків.
Недалеко від багаття освоївся Шила, який тепер торгує з нами, і з його асортиментом я дуже раджу ознайомитися. Я запримітив демонічну сокиру, що покращується звичайним титанітом, і мечик, який апається мерехтливим. Неоділ – це те місце, де можна спокійно фармити великі уламки титаніту з п'явок, а поряд відкривається шлях до місця, що в нашій локалізації величають як Велике Дупло. Тут можна знайти аж десять ящірок, яких спокійно вистачає на покращення двох пушок мерехтливим титанітом. Розташування всіх шукайте самі, бо
Нафіг роботу. <laughs> Святі слова.
та біс з покращеннями, що з босом. За туманними дверима нас зачекалась ось така леді. Це одна з доньок хаосу, про яких йшлось у вступному ролику. І саме на цьому етапі написання тексту я зрозумів, що варто сказати щось про лорну складову наших побігеньок. Коли полум'я почало згасати, відьма із заліту спробувала створити новий вогонь на заміну того, яке дарувало душі їй і іншим божествам. Та гра, як не іронічно вбога, не дала потрібних результатів, і з'явилось ложе хаосу, яке своїм хаотичним вогнем породило демонів, з якими боролись чорні лицарі. Чорні лицарі Гвіна, броня яких спочатку була сірою, але від вогню вона почорніла, і на дочок хаосу цей вогонь повпливав теж певним специфічним способом. Закінчуємо сквілах, і якщо ви прокачували зброю чорних лицарів, бій був би в рази простішим, ніж у мене. І йдемо до дзвону. Тут я б радив вам знайти секретний вогник, і якщо теж ненароком вдарили цього бідолаху, то вже добийте, і зможете посидіти біля багаття. Це дещо спростить вам гру надалі. Тут ще одна хаотична сестричка, тільки вона мирна і взагалі берегиня вогню, так ще й з власним ковенантом. Якщо ви хочете використовувати полум'я піромантії не тільки для розширення власних амбіцій Power Within, то раджу скористатися даним ковенантом. Для додаткових душ і козирного легкого сета можна пробігтись до наступного боса поряд. Він буде неактивний, допоки ви не візьмете сет, а потім...
Зараз ви власними руками скинете єдиного сина відьми Ізаліту, який до останнього беріг рештки однієї з сестер. Тож можете собою пишатись, ви позбавили мук істоту, що давно втратила людяність і перетворилась в демонічну масу. І далі ми мали б іти до фортеці Сен, та ще й вже якось тексту за дофіга. Взагалі я думав, що зможу вмістити в одне нехай велике відео події до товстого і тонкого, але наразі підіб'ємо підсумки. У нас є точно одна зброя на плюс п'ять, прокачана мерехтливим титанітом. У мене от такий меч, а у вас швидше за все зброя чорних лицарів. Якщо ви пофармили п'явок, то маєте плюс десять звичайну пуху. В мене сокира. Можна упоротись і зробити ще одну, та я махав фармити. І демонічну сокиру качатиму згодом. В принципі, вже достойно можна і закінчувати гру з таким. Та це не межа. В наступному ролику я розповім, де можна буде знайти топові щити і броню для максимально комфортного проходження. Чесно, я хизи, як так вийшло. Було велике бажання зробити це відео, та трішки під кінець задушився з текстом. Сподіваюсь, на монтажі я вже відірвусь. А вам, сподіваюся, зайшов результат, і ви поставите свій люкс, натиснете підписатись, напишете якийсь коментар, щоб я мав чим хвалитись школярам на вулиці. Хезе чи зроблю, але якщо зроблю, то шукайте в описі чи в закріпленому коментарі посилання на спільноту в Телеграмі. Там будуть анонси, плани, пост і, можливо, буде шанс вирішувати, про що будуть наступні відео. Але це все далеко не факт. Ну а на кінець хочу сказати, щоб ви берегли себе та рідних, підтримували гривнею зе ес у, бо вони бережуть і вас, і ваших рідних. Щасти, народ, і...
Хай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!